Так, зараз поспілкуємось про жири. А, одну секунду. Включаю демонстрацію екрану, щоб ви все бачили. Видно?
Да.
Супер. Так. Ну що, поспілкуємось трохи про жири. А, тема у нас важливість жирів у харчуванні. Я трошки позачитую, ви можете послухати. В кінці позадаємо питання, поспілкуємось по цій темі. Здорові жири – це у нас незамінні поживні речовини, які нам необхідні для оптимального функціонування організму. Вони відіграють ключову роль у підтримці здоров'я серця, мозку, шкіри та інших органів. Так. Оп. Які в нас є типи жирів? Це а, три основних їх існує: мононенасичені, поліненасичені та омега три. Вони виступають окремо. А мононенасичені жири містяться в оливкових е, оліях, авокадо, горіхи, тобто це рослинні джерела. А поліненасичені жири, опа, ні, не то. Е, в соняшниковій, в насінні та рибі. Трошки не то сказав, заплутав вас. Ну, от омега три виступає у нас окремо, це у нас лосось, тунець, а, трошки в горіхах його є, але найбільше все-таки його в рибі. От, а, і насправді лосось не на першому місці, там ще є така рибка, дуже часто ми її бачимо і купуємо, а, скумбрія на нашому ринку. От, я б краще їй перевагу віддав. На перепрошую, поставимо на паузу. А мене чути зараз?
Да.
Що ти тут наробила?
А я на паузу нажав запису, надіюсь.
Не знаю.
Чи у вас картинка зникла?
Ні, картинка є.
А, ну, надіюсь, це запис. Так, продовжуємо. Які у нас є джерела здорових жирів? Це а, риба лососьові і тунець, скумбрія, яку я щойно згадував, а, горіхи, ну, самі основні розповсюджені це волоський, мигдаль, кешю, також арахіс, ну і так далі. Горіхів доволі немало на нашому ринку. Я віддаю перевагу арахісу, бо він самий бюджетний і мені найбільше подобається, але, в принципі, тут вже на свій смак кожен дивиться. Ну і олія. Оливкова, соняшникова і авокадо. Ну і так далі. Теж багато з інших видів є олій. Роль здорових жирів у підтримці здоров'я. Здорові жири у нас відіграють важливу роль у підтримці здоров'я серця, мозку, шкіри та інших органів. Вони допомагають знизити рівень холестерину, покращують роботу мозку, зволожують шкіру та захищають від хронічних хвороб. Для серця вона допомагає знизити рівень холестерину, запобігає серцево-судинним захворюванням. Для мозку це покращення когнітивних функцій, підтримка нервової системи. Для шкіри це у нас зволоження, захист від пошкоджень і покращення еластичності. Захист від пошкоджень. <laughs> Звучить, звісно, насправді, як наче у нас броня виросте, але не настільки все класно. Просто буде менше подразнень, наприклад, на, на власному прикладі мене кицька вдома, то коли вона намагається мене подряпати, в мене не так все це довго загоюється і не такі глибокі порізи на тілі від її когтей. Так. Також нам важливо а, тримати правильний баланс споживання жирів. А, От, насичених та ненасичених жирів. А, ненасичених, точніше, насичених жирів слід вживати а, відносно помірній кількості, а ненасичених в більшій. Далі буде співвідношення, трошки плутає нас ця картинка. От, і знов таки у нас є джерела а, цих жирів. Насичені жири – це у нас а, тваринний жир в більшості, а, м'ясо, вершкове масло, кокосова олія, пальмова олія. А ненасичені жири – це у нас а, багато рослинних джерел, оливкова, горіхи, авокадо, але також і риба, і насіння, про яке ми з вами ще поговоримо, і соняшникова. От, важливо також правильно розподіляти жири на протязі дня, щоб кожен прийом їжі у нас включав певну кількість жирів. От, навіть є невеличкий зразок, як збагатити свої прийоми їжі корисними жирами. Наприклад, в сніданок ми можемо додати горіхи та насіння, а приготувати омлет, додати авокадо. От в обід це у нас може бути салат з оливковою олією, риба і вечеря у нас менше збагачена жирами, але вони теж присутні у вигляді а, тих самих горіхів або м, якихось страв з додаванням оливкової олії. Так, декілька порад щодо вибору та приготування страв. Обирайте продукти з низьким вмістом насичених жирів та високим вмістом ненасичених. Готуйте страви на грилі, в духовці або на пару. От, додавайте в їжу горіхи, насіння та оливкову олію. Вибирайте олію більш якісну, такі як оливкова, авокадо або з різних видів горіхів. От, тут не, не згадується, у нас ще є така класна штука, як а, масло гхі. Не всі про нього чули, не всі про нього знають, але воно дуже класно для а, смаження. Воно не виділяє ніяких негативних а, моментів, які виділяються при обсмаженні якраз таки на, а, на тій самій оливковій і на будь-якій олії. От, Так, погнали далі. А, ну і висновок. Здорові жири – важлива частина збалансованого харчування. Підтримуйте баланс між насиченими та ненасиченими жирами для збереження здоров'я та запобігання хронічних захворювань. Вибирайте правильні продукти, готуйте страви на грилі, духовці або на пару і їжте збалансовано. Чик. Так, ну тут у нас дуже коротко. Які є незрозумілості, питання?
За гарбузове насіння продовжимо історію.
Що-що?
За гарбузове насіння продовжимо історію.
<laughs> Ну, це і було продовження історії. Тут у нас насіння – це доволі жирний продукт. Не...
Ну, як це негативно сказується?
Ще раз?
Надмірне вживання. Як негативно впливає надмірне, надмірне вживання насіння?
Самий простий момент надмірного вживання – це високий рівень холестерину. Також жири у нас напряму ніяк не, як це правильно сказати, не розщеплюються. Тобто це найскладніший продукт для використання його в енергію. Нашому організму набагато легше використовувати вуглеводи ті самі або білки для отримання енергії. А з жирами складніше, і організм їх через це накопичує. Тому якщо ми надто багато жирів вживаємо, вони у нас просто відкладаються.
Я зрозумів.
Тут не вказано, але мені цікаво, а зелені оливки, вони корисні? Чи і чим?
<laughs> А оливки, взагалі-то вказано, оливкова олія часто згадується. Оливки можна використовувати, але теж бути уважними з кількістю.
Я дуже люблю зелені оливки. Ну, дуже люблю. <laughs>
<laughs> Ну, банку за раз це буде занадто.
Ні, ну маленька банка, там трьохлітрова.
<laughs>
Я думаю, ми це питання будемо обговорювати вже особисто на нашому веденні, коли будемо складати план харчування. Але е, щоб всі розуміли, це перебор. Так, щоб е, розраховувати будемо це індивідуально від е, залежності, від залежності кількості джерел отримання цих жирів. Тобто, якщо там будуть оливки, авокадо і ще, ще, ще якісь продукти, які будуть споживатись на протязі дня, то ми будемо вже від цього відштовхуватись і розраховувати певну кількість кожного з цих продуктів. Деякі зайві, може, навіть будемо прибирати. Це вже окрема розмова. Алло, алло.
Я тут.
У мене нема вопросів. Якщо що, то був жарт. <laughs>
<laughs> Хто зна, хто зна. В кожній, в кожному жарті є частина жарту, все інше правда.
Ну, мої сестри дарять мені зелені оливки, коли хочуть мені зробити подарунок. <laughs> Бажано там італійські, іспанські, типу такі подарки.
Угу. Так. Що, питань більше?
Мене цікавить цей за тваринні жири, такі як наше улюблене домашнє масло вершкове.
Сало, вершкове масло, так.
Як, як його зачасто вживати і чи в якому об'ємі можна?
А, це у нас якраз насичені жири. А, зараз якраз включена демонстрація. Я чекав цього питання по фото. <laughs> А, тут не сказано у нас за співвідношення а, насичених жирів а, менше ми вживаємо, точніше це у нас сказано, але нема відсоткової. Насичених нам треба, ну, приблизно тридцять-сорок відсотків ненасичених жирів, таких як там оливкова олія, горіх, авокадо, більш такі, більше рослинних джерел і риба, то їх ми використовуємо більше, а тваринних менше. Ну, це якщо по-простому. Сала їмо менше, олії їмо більше, або там вершки, вершкового масла їмо менше, олії більше. І це все розподіляється на протязі дня.
Сумно.
<laughs> Да, вершкове масло смачне, особливо в дитинстві було. Зараз не таке воно прикольне.
От саме улюблений в дит- з дитинства рецепт — це вершкове масло на хлібчик і зверху медом полити. Ото тема.
Ну, а в мене інший смак дитинства — це вершкове масло і печиво таке квадратне, просте, типу як до кави.
Я понял.
От.
Ну, може, у мене так теж навчив. От вершкове масло і мед дуже хорошо сочетаються. Так ідеш і кажеш.
Мгм.
А втім, в дитинстві не продавали їх по чотири штучки, такі упаковочки маленькі, то печення?
А?
Чи не продавали їх по чотири штучки чи п'ять, такі малесенька упаковочка?
А я, а я я не. Да, щось таке було.
Ну, я вгадав. У мене вопросів більше нема.
Так, добре.
У мене теж.
Угу. Окей. Тоді, так, демонстрація закрита. Дякую за увагу.